Короткий інструктаж, роздача інвентаря для прибирання території, і учасники толоки вирушили у міський парк, що на березі Бурштинського водосховища. Тут щороку збирали тонни неорганічного сміття, залишеного рибалками і відпочивальниками. Не бракувало розбитих пляшок, поліетиленових пакетів та іншого непотребу і цього разу. Проте значно менше, аніж у попередні роки. Відзначив це і заступник міського голови Володимир Гулик, який теж приєднався до акції.
Від міської ради, від громади хочу подякувати компанії, хочу подякувати всім працівникам, які вийшли на прибирання. Тішить те, що кожного року в нашому парку, попри канал, сміття стає все менше.
Чимало працівників електростанції вийшли на прибирання разом із дітьми, яких надихнув приклад батьків.
Щороку від компанії ДТЕК проводиться акція «Чисте місто». Я сьогодні прийшов вперше з мамою, і мені дуже сподобалось.
Ми сьогодні з мамою брали участь в акції «Чисте місто». Назбирали багато сміття. Другий рік знову будемо брати участь у акції «Чисте місто».
Матір дівчинки теж вважає участь усієї родини у толоці корисною. Сподівається, що мешканці міста належно оцінять їхню працю і спільно дбатимуть про чистоту і порядок.
Ми навіть помітили в порівнянні з минулими роками, парк значно чистіший став. Дуже приємно від цього. Можливо, навіть ті люди, котрі брали участь в цій акції, на наступний раз не смітять. <laughs>
Стараннями своїх підлеглих задоволений директор ДТЕК Бурштинської ТЕС Андрій Шувар. Він, до речі, теж помітив позитивні зміни жителів міста у ставленні до природи.
Наше місце там, де ми прибираємо вже четвертий рік підряд, стало набагато чистіше. Колись ми прибирали 3-4 години, сьогодні фактично вже за годину, за півтора справилися, і нема стільки мусору, нема стільки машин з мусором. Ну, це показує те, що дана акція не є даремно проведена. Люди стали свідоміші, люди ведуть себе на природі більш охайніше.
Загалом того дня бурштинські енергетики зібрали і вивезли 6 тонн сміття. А по всій Україні волонтерська акція відбулася у 29 населених пунктах, де працюють підприємства ДТЕК. 8,5 тисяч волонтерів зібрали майже 2 тисячі кубів сміття.